Продовжуємо нашу рубрику про виховання дітей. На щастя, моїй аудиторії на Ютубі ця тема виявилася дуже цікавою. І я цьому дуже радію, тому що найголовніше в нашому житті це те, які дитячі травми ми отримали у дитинстві і чи були наші батьки освіченими батьками, чи робили вони все усвідомлено, чи не відігравали вони свої дитячі травми на дітях, бо це дуже важливо і дуже впливає на майбутнє життя дитини. І як е, я кажу, що всі війни починаються з колискової матері. Це про те, що якщо б матері та батьки відносились до дітей е, усвідомлено і робили свою батьківську роботу професійно, то не було б війн на землі. З вами я, психолог Юлія Латуненко. І от уже вісімнадцять років я працюю сімейним та індивідуальним психологом, а також спеціалізуюсь на допомозі онкохворим пацієнтам. І сьогодні ми роздивимося із вами тему про виховання, як не виховати істеричку або істерика, бо також хлопчики можуть мати істеричну структуру характеру. Але перш ніж ми почнемо розглядати нашу тему, я прошу вас підписатися на мій YouTube канал, бо це дуже допоможе моєму каналу, а також нашим співвітчизникам отримати якісну інформацію по психології, з психології українською мовою. Тож допоможіть, будь ласка, моєму каналу, щоб YouTube розумів, що його треба показувати більшій кількості людей. Отже, яким чином батьки впливають на формування істеричної структури характеру у дитини? Ну, для того, щоб ви зрозуміли це, я вам скажу, що коли людина з істеричною структурою характеру приходить на психотерапію, її дуже легко впізнати, тому що теми, які вона чіпляє у своїй терапії, це теми інтимної близькості, це теми сексуальності. От прямо з ходу це і починається в психотерапії. І якщо я вам казала про шизоїдів, що для них це взагалі, ну, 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 там, на останніх, на останніх позиціях важливості ці теми, і вони перше, про що говорять, це про теми безпеки. А от істерики, вони одразу з ходу починають говорити про своє сексуальне життя, про стосунки з протилежним полом. А також вони можуть, маючи багато сексуальних партнерів, взагалі не любити секс і не відчувати задоволення від, від нього. В мене в моїй практиці дуже часто бували такі клієнтки, які працювали в ескорті. Це дівчата, ну, такої давньої професії, і вони майже всі мали істеричну структуру характеру, бо це все теми сексу, які а, втілені в життя через травму. <clears throat> Якщо в людини сексуальність сформувалася здоровим чином, то в неї взагалі в сексуальній темі не, ну, не буде ніяких проблем. Вона взагалі буде сприймати цю частину життя як необхідну, але не буде придавати їй дуже багато важливості такої. А от істеричні люди, вони якраз то про це. І от яким же чином виховання сприяє формуванню такої структури характеру? А тут все дуже просто. Батьки, в принципі, повинні зберігати деяку незайманість таку у відношеннях із своєю дитиною. Да? От вони, якщо і будуть розповідати дитині про сексуальне життя, і, до речі, це треба робити одностатевому батьку, да? Якщо у вас хлопчик, то всі ці розмови ведуться батьком із хлопчика, якщо дівчинка, то дівчинка. А от якщо навпаки, от тут і формується те саме істеричне у характері. І, ну, це взагалі про таке психологічне зваблення дитини, яка може бути, наприклад, свідком сексуальних сцен між мамою та татом або мамою та якимись іншими чоловіками. І Або дитина, якщо вона очами не бачить, вона буде чути характерні звуки зі спальні батьків. І це може продовжуватися досить довго, і дитина, вона буде відчувати збудження сексуальне, але її психіка, її тіло, вони ще не дорослі і вони не можуть витримувати таке велике навантаження. І от дитина йде по шляху істерики. Якщо, наприклад, батько купає свою дівчинку довго, або спить в ліжку із свої, із своєю донечкою, або взагалі дитина довго спить з батьками у ліжку, це, це те все, що може формувати істеричну структуру характеру, бо це таке приховане зваблення дитини. От як не крути, все одно ви ж не контролюєте себе вночі, що ви, що ви там відчуваєте. Наприклад, там, ну, в мене були такі а, випадки в терапії, коли а, батько у відсутність матері, бо мама була десь у відрядженні, він спав із своєю чотирирічною донечкою, і тому що в нього там не вистачало інтимних стосунків, він припускався до того, що він доторкався до її геніталій. Це все, він, ну, він думав, що це все пройде просто так. Він навіть не замислювався над тим, що це може сприяти е, порушенню е, у сексуальному житті дитини. Тож, навіть якщо ви нічого такого не робите, ви спите поруч із своїм, наприклад, сином, да, але дитина, вона вже там десь у десять або навіть і раніше років може відчувати ерекцію, да, а тут поруч мамине тіло. Ну, вночі дуже важко контролювати своє тіло, тому це все такі приховані, але дуже небезпечні речі. А потім ще багато батьків думають, що це нормально ходити голим перед своєю дитиною. Ну, а потім виявляється, вже коли дитина приходить до психотерапевта, то виявляється, що це сприяло дуже великій травмі. Ну, і, і воно порушило взагалі відношення до сексуальності в дитини. Тому отакі речі, коли батьки дуже необережно ставляться, обходяться з темою сексуальності у своїх власних стосунках або по відношенню до дитини, це все призводить до того, що дитина витримує сексуальне навантаження, до якого вона зовсім не готова. І вихід із цього навантаження – це істерики. Дитина вдається до істерик, це її спосіб, як позбавитися того напруження. Або ще буває, якщо в сім'ї хлопчик та дівчинка, вони там, ну, можуть гратися дуже небезпечним чином і травмувати одне одного. От такий випадок був у практиці в мене, коли батьки не приховали порнопродукцію, яку вони, мабуть, використовували для того, щоб налагодити своє сексуальне життя. Вони не дуже добре його <clears throat> сховали, там відеокасети були, і у відсутність батьків хлопчик дивився ті відеокасети, йому на той час було вже там десь чотирнадцять-п'ятнадцять, сестричка була на рік старша. І от він е- силою завалював сестричку потім на ліжко, і нічого такого він не робив фізично, але оці всі рухи він повторював. Сестричка не могла вивільнитися з його рук, бо він був сильніший. Що потім трапилось з сестричкою? Сестричка сформувала дуже великий страх перед чоловічою статтю і взагалі не, не стала вибудовувати стосунки з чоловіками. А він, хлопчик, сформував у своєму характері істеричну структуру. Ви можете побачити істериків там у таких професіях, як артисти, там, музиканти. Вони досить, досить творчі люди, але в них все от поверхнево, в них все крутиться біля сексу і біля інтимності. Вони досить теплі, в них є емпатія, вони не втрачають, бо вони зваблені, да, цією емоційною і фізичною близькістю батьками. І вони дуже часто втікають від своїх батьків в погані стосунки із токсичними партнерами, формуючи цю істеричну структуру, вони, перше, на що вони клюють, це на сексуальність. Вони дуже велике значення придають сексу, забуваючи про все інше, і потрапляють дуже часто у всілякі пастки. І в них трапляються зґвалтування в житті дуже часто, ну, це така тема просто істерична. От, вони стають жертвами зґвалтувань часто. Я не кажу, що всі, але часто таке буває, тому що вони Вони не мають от навичок вибудовувати сексуальну безпеку, тому що в них дуже велике збудження в організмі. Вони можуть кидатися там, на першого сексуально привабливого партнеру. Вони можуть мати дуже багато сексуальних зв'язків, і проміскуїтет – це нерозбірливі сексуальні зв'язки, це все притаманно людям з істеричною структурою. І от коли вони там, наприклад, виявляють, виражають якісь свої почуття, то вони якби занадто от, такий характер, він ще називається демонстративним характером, бо почуття демонстративні. Да? І завжди здається, що така людина нібито трошки фальшує, да? От якась фальш така відчувається в почуттях, бо перебільшена, гіпер прояви такі. Але вони так відчувають, і вони, вони такі, які вони є, і тут нічого не поробиш, бо в них отака особлива травма трапилася у житті. Нагадаю вам, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, на мій канал і залиште якийсь коментар, якщо у вас є що сказати, але просто ви можете поставити смайлик або написати дякую, це також дуже посилить позиції мого україномовного YouTube каналу на просторі YouTube. Тож підтримайте, будь ласка, мене. Отже, істерична структура характеру будується навколо сексуальних стосунків, і батьки в цьому е, мають дуже великий вплив, особливо батьки протилежної статі. Тому, коли дівчинка підростає, батько, ну, дуже часто такі батьки буває, поводяться дивним чином. От він любить-любить свою донечку, а потім в неї починають вже груди рости, вона оформлюється як дівчина, і він е, раптом бере дистанцію із нею, і вона не розуміє, чому це він став такий холодний. Да? Або тато, який е, просто в один день приходить і б'є свою донечку, не з того, не з сього, просто зривається. Да? І для доньки це незрозуміло, вона думає, в неї є зв'язка, я почала розвиватися сексуально, і тато мене ненавидить. Да? Тато за, за це мене або відштовхує, або б'є. І така дівчинка е, може, ну, прямо сформувати в своєму характері так, таке новоутворення, я б навіть сказала, що сексуальність – це погано, і що чоловік має, маючи силу, може покарати її за її сексуальність. І така дівчинка може піти у ескорт і мститися чоловікам за те, що батько отаким чином відносився до неї, мстити, мститися їм, маючи над ними владу, продаючи своє сексуальні свої послуги за гроші. Або така дівчинка просто стає дуже залежною від, залежною від чоловічої уваги, любові. Вона готова, як собачка, зробити все-все, тільки б отримати любов від чоловіка. Бо вона думає, що папо, тато її покарав за її сексуальність. А тато просто не усвідомив свого збудження до доньки і таким чином позбавився того збудження, позбавився навіть а, тої ситуації, де він міг би не проконтролювати своє сексуальне збудження. Тому е, батькам треба дуже добре усвідомлювати своє сексуальне збудження до дитини. Я не кажу, що це ненормально. Скоріше, це нормально, але це стає ненормальним і небезпечним для дитини, коли батьки не усвідомлюють оце своє сексуальне збудження. Ну, ви ж добре знаєте такі випадки, коли мама просто робила психологічно чоловіка для себе і свого синочка. Він не міг побудувати свої стосунки, бо вона його тримала за чоловіка. Особливо це роблять такі мами, які не мають здатності побудувати нормальні стосунки з чоловіками. Вони всю свою нерозтрачену, невитрачену любов вони кидають на сина, і вони і сплять, і заходять в спальню до сина, коли він може бути взагалі там без трусів сидіти. Да? Ну, от не мають тут ніяких кордонів такі мами. Вони втручаються в особисте життя свого сина, вони лізуть у, навіть можуть, якщо син там повезло йому, і він зустрів дівчину, і він буде лежати в спальні з ній, то з нею в ліжку, то така мама може зайти без стуку навіть і, ну, взагалі підглядати може. Дуже гарний фільм з цього приводу, як до чого приводить отака травма хлопчика, наприклад, коли мама зваблює начебто свого сина сексуально, прив'язує до себе. Це серіал, подивіться, «Мотель Бейтс», називає, Бейтс, наприкінці. А, Ну, то, тобто, отакі речі, вони все одно не проходять без сліда, але батькам часто здається, що вони нічого такого поганого не роблять, це нормально, там ходити з дітьми в баню, наприклад, оголюватись. Ну, не можна цього робити. Це все має вплив на психіку дитини. От якщо ви будете навіть розмовляти з дитиною про секс, то не треба казати, от мамо і тато лягли в ліжечко там і зробили дитинку. Не треба на своєму прикладі це все розказувати. Навіть якщо дитина буде запитувати вас, а як це у вас там було, да? Ну, дітки ж вони такі, вони можуть запитати, а що ви там з мамою, як ви мене зробили, да? То ви можете просто сказати, я б про це не хотів би е, розмовляти, але взагалі це відбувається отаким і отаким чином. Да? Тобто уникати прикладу е, мама і тато у ліжку. Да? Тому що, ну, це дуже чутлива зона для дитини. І навіть, знаєте, от коли сексуальні травми бувають у дітей, да, коли батьки от таким чином погано поводяться з дітьми, да, думаючи, що це все нормально, то у дорослому віці обов'язково дитина буде відчувати таку відразу, нудоту якусь, да, при дотику батька або матері, да, до, ну, от, коли доторкнеться раптово, да, і от нудота, хочеться піти помитися. Да, от це такий приклад, коли людина може навіть забути, не пам'ятати, що там у дитинстві було, але це приклад того, що батьки поводилися необережно із темою сексуальності у вашому дитинстві. Тож бережіть своїх діток і будьте свідомими батьками, не робіть просто так, не думаючи, вважаючи, що ви все знаєте. Батьківство, воно потребує дуже серйозної освіти. А, до речі, якщо вам дуже захочеться більше узнати про батьківство, в мене є такий курс, я його вже давно записала на Фейсбуці, там у запису п'ять уроків. Ви можете його собі купити і, ну, отримати доступ туди і мати ці матеріали просто там на все життя, повертатися туди, передивлятися їх. У Фейсбуці в мене таке є. Якщо комусь цікаво, це просто згадала так, то можете написати мені, знайти мене на Фейсбуці дуже легко, або в Інстаграмі. В Інстаграмі психологіст, нижнє підкреслювання, Латуненко.
В мене є неактивні інстаграми, тож будьте уважними, психологіст, ну, вам залишить моя помічниця в коментарях силочку на інстаграм, можете там мені написати. Я вам надам все необхідне для того, щоб ви отримали цей курс. Але ж я кажу, що курс курсом, але це, ну, така кропітка робота кожен день над усвідомленням своїх особистих дитячих травм, бо іменно вони роблять нас токсичними для наших дітей. І можуть сформувати не просто там, навіть я нічого не бачу поганого в тому, що людина там істеричний характер має, в ньому є багато чого прекрасного. От як сказав мій психотерапевт колись, коли я проходила свою власну терапію у мінського психолога, він сказав тоді, що істеричка усвідомлена – це е, прекрасне явище, а істеричка неусвідомлена – це е, таке відразливе, дуже негативне явище. Тому так можна взагалі про всі характери сказати. От, тому будьте обережними. Ну і закликаю вас підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не зробили цього, і е, відкоментувати це відео, а також поставити цьому відео вподобайку або не вподобайку. І рекомендую також вам подивитися в моєму плейлисті виховання дітей ще одне відео з цієї ж рубрики, це «Як не виховати шизоїда».